Вітаю! Я Сергій Куцко, власник Ninja Taxi. Ми розпочинаємо благодійний проект спільно з благодійним фондом "Карітас-Київ". Мета цього проекту – надавати безкоштовні послуги нашим дідусям та бабусям, які не мають такої можливості дістатися самостійно до лікарні, родичів або виконати інші важливі справи. Наша команда досвідчених та відповідальних водіїв готова забезпечити комфортні та безпечні поїздки для наших стареньких.
На сьогоднішній день у нас під опікою понад двісті осіб. У стареньких людей часто якраз найбільшими запитами є потреба пересування по Києву. Ця співпраця нам надасть можливість людям, які є самотні, старенькі вдома, вийти у світ. Я сьогодні хочу щиро-щиро подякувати таксі «Ніндзя» за підписаний меморандум, наш договір. Це надасть допомогу тим, хто цього потребує.